Не вміє нормально поміряти.
Ось все, це все, замір зроблено. Все. Ну, це вже поставлено по суті, ну, що, як воно має бути. Ось все, подиви, наскільки. Я не знаю, чим він міряв, може, на глаз.
Що я можу сказати? Той замірник, який так наміряв, це я, але не помиляється той, хто нічого не робить. Да, насправді демонтаж виявився дуже складний, тому що прийшлось додатково розширяти проєм. Але таке дуже часто зустрічається, і в принципі, коли у вашій команді працюють нормальні толкові монтажники, для них не буде великою проблемою демонтувати або розширити проєм і якісно встановити двері. В нас працюють самі такі монтажники, тому коли вони поставили ці двері, вийшло дуже круто. Не було навіть помітно, що десь було щось там проміряно. Двері стоять, як наче вони там і були, встановили сигналізацію, запінили, все красиво, все акуратно. Тому якщо вам потрібні металеві двері, звертайтеся, зробимо.